Я давненько не виходила, але я буду виправлятись, чесно. Вівторок в середу буду старатись виходити більше, тому що у мене зараз йде куратор нейропроцесів і загальне кураторство. І там сесії кожного дня дуже багато. І плюс я ще в дорозі буваю часто, тому поки не все виходить. Но я хотіла розказати про куратор нейропроцесів, тому що насправді, от я дивлюся, сьогодні у мене вже була одна з моїх учениць, вона була куратором, вона проводила сесію, вона проводить другу сесію куратором, і в неї просто все прекрасно. Настільки ідеально людина зараз уже курс триває рік, ми здобуваємо тут практику і досвід, і проходимо власну терапію, а вона вже може з сьогоднішнього дня брати клієнтів. Тобто вона може проводити варіант своїх сесій, отримувати з цього масштабні результати. І оцей варіант дуже важливий, де ви не обмежені тим, що коли ви здобудете професію через 150 років, от тоді ви зможете йти і розказувати. На сьогодні у нас є ядро особистості, великий блок в нашій роботі. І коли у нас є ядро особистості, цей великий блок в роботі, ми його розділяємо на 5 етапів, 5 міні-протоколів, 5 сесій, які відбуваються в нейропроцесах. Давайте розберемо, що таке нейропроцес. Нейропроцес – це сукупність всіх абсолютно реакцій, фонів, подій, сценаріїв нашого тіла, психіки, мозку, імпульсів мозку, імпульсів кожної клітини і так далі, на щось у нашому житті. На щось. У нас на кожну нашу секунду життя є реакція нейропроцесу. І от в кураторі нейропроцесів я навчаю кураторів, як побачити шаблонні, сценарні варіанти нейропроцесів і як дуже легко запустити формування нового нейропроцесу, а не того, що був до цього. Да? Старий ми витісняємо тим, що ми створюємо, запускаємо новий нейропроцес. І це дуже легко і дуже швидко. І ця методика, насправді, вона дає ще один дуже крутий момент, який багато людей не хоче враховувати. Момент бачити, що з людиною відбувається. Ви зможете просто зчитувати кожну людину на кожну її реакцію. Тобто ви будете дуже чітко бачити, коли підвищився тон, не знаю, піднялась брова, якось там помахали рукою, різко змінили якусь інтонацію і так далі. І коли це буде спеціально до вас звернення, да? Ми не йдемо просто ви розмови якісь ведете там, чи зустрічаєтесь з друзями і так далі. Ми йдемо в момент, де ви там йдете на роботу, або на роботі у вас якісь стосунки з колегами, з начальником, стосунки з людьми, які вас можуть використовувати, бо хочуть вас використовувати. І ви це будете просто зчитувати по реакціях людини у варіанті нейропроцесів. І за секунди це будете зчитувати. І тут, насправді, це наймасштабніший такий варіант, тому що тут у вас іде протоколи, їх 24 великих, які об'єднують в себе 5 менших протоколів, тобто 24 на 5 – це 120 протоколів. По кожному цьому малесенькому протоколу у вас є сесія з первинним, вторинним аналізом і третинною роботою уже з наставником. Там дуже все легко, там просто кожна дитина це зможе зробити, але нам не розказують такі дуже детальні інструкції. І далі у вас є практика, дуже багато практики і терапія. Тобто ви, як клієнт, проходите повноцінну терапію. Ви, як клієнт, не йдете у варіант, наді мною проводять експерименти. Ви йдете в повноцінну терапію і отримуєте результат. Ви змінюєте свої нейропроцеси. 120 нейропроцесів можна змінити, замінити і запустити нові нейропроцеси. Це найпотужніший продукт, він кураторський. І от якщо навіть помножити, да, <laughs> додати 120 сесій клієнтської практики, 120 сесій терапії, плюс 120 протоколів і варіант знань, коштує зараз 1800 гривень. Кураторський курс, який буде тривати рік. Я зараз ми дозволили до сьогоднішнього дня долучитись людей, ну багато хто попросили оплатити з понеділка, тому я даю можливість вам долучитися до 15 числа, тобто до четверга включно. Якщо до четверга ви не прийшли сюди в навчання, другого такого шансу не буде. Можливо, я буду повторювати навчання по нейропроцесах, але вартість буде від 4200, по-моєму, здається, ми поставили, тому що ми зараз все абсолютно будемо через ТОВ, і там є вже виведені ціни, і зменшувати чи якихось інших моментів не буде. Окрім того, є такий момент, де мій телефон є. Є такий дуже важливий момент. Я прийняла рішення потратити гроші, щоб ви собі розуміли. Зараз прийти, піти в наставництво. Зараз я вам скажу. Ні, не туди.
Ось є. Я зараз вивчаю групове наставництво як основа зміни особистості і вдосконалення свого світосприйняття в соціумі. Оце той момент, де дуже часто люди бояться бути видимими, а що скажуть люди, а я ще недостатньо знаю, а в мене синдром самозванця. Це ж попридумували цих синдромів, знаєте, лише би лікуватись. 1800 євро, да, можливо, я сказала помилково. Я ж зараз в Україні, я контактую з гривнями, тому в мене є... Да, дякую дуже. Ви повинні дуже чітко розуміти, що є оцей момент, що ми все одно в соціумі, ми все одно серед людей, ми все одно якось виділяємось, на щось реагуємо і так далі. От сьогодні в мене також була там одна ситуація, і я просто така, ну, ситуація, ну добре, дякую, до побачення, я пішла далі. Ну, тобто я відмовилась від того, що я хотіла, тому що мені було неприємно це, що я хотіла здобувати з тією людиною, яка була поряд. Просто прийняла рішення, що це здобуду собі пізніше, ну, без цих людей, які довкола мене. Все. Я не відмовилась, не здалася, не там відступила. Я просто перенесла цю покупку на трошечки пізніший час, коли я для себе прийму рішення, щоб бути в якомусь оточенні або з певними людьми, ну, які мене сьогодні не влаштовують. І я маю право обирати, отак з цього боку. І в наставництвах цей варіант групового наставництва, да, це поведінкові реакції, психіка, взагалі стан психіки, стан вашої нервової системи, да, психіки і нервової системи одне і те саме. І дуже багатьох моментів ми йдемо для того, щоб стати масштабною особистістю, масштабним баченням себе в соціумі. Для цього потрібні групові наставництва, де ви в групі перед усіма людьми розказуєте щось, кудись виходите, кудись приходите, і вас чують. Ви когось чуєте, і вас чують, і бачать. І ви в такому варіанті проживаєте в максимально безпечному середовищі, тому що в групі всі абсолютно люди налаштовані на те, щоб працювати над собою, не проходять всі одні й такі самі з однаковими цілями, на різних рівнях, але з однаковими цілями. І там немає моменту критики, неприйняття, негативних варіантів. Тобто ви навчаєтеся бути видимими і почутими в максимально безпечному середовищі. І у вас створюється в мозку дуже чітка програма, що мені бути видимою або бути в соціумі безпечно. І це найважливіший момент, який не витреновує ніхто. От групове наставництво, воно витреновує такий момент. І я вирішила зробити один дуже сильно крутий варіант. Це запустити різні види групових наставництв. Тому що я для себе бачу дуже багато моментів. Я ще думаю, що ми на днях оголосимо про нові посиденьки.
Тому що у нас є оцей курс посиденьки, він на 13 зустрічей, де ми просто говоримо, там немає записів зустрічі, но ми там працюємо на варіант дозволити собі поговорити, дозволити, щоб мене почули, дозволити самим себе почути і так далі. Можливо, ми ще такий варіант запустимо. Це не терапія, це варіант витренування видимості в певному оточенні. Но є у мене такі види наставництв. В березні буде останній набір класичні нейропротоколи. Хто у мене зараз в груповому наставництві по протоколах, це 8 протоколів, вони знають, що це таке, вони знають, як це працює, який це дає результат. Ви працюєте 8 протоколів один раз на 3 тижні. Протоколи по 25 запитань, до них є дуже детальні інструкції. Ви робите первинний аналіз, відповідаєте на ці запитання, вторинний аналіз, я розказую, як робити, і третинний аналіз, ви ходите групою зі мною в сесії, ми там розбираємо, і я там даю домашнє завдання. Я там даю моменти, такі, які дуже важливі для кожної людини, саме індивідуально. Тобто я там даю посилання на чати, на якісь методики, на вебінари, на тренінги, які в мене є, для того, щоб людина з того стану в тому протоколі вийшла туди, куди їй потрібно. І це все дається без додаткових оплат. Просто там накидається мільйон тонн інформації. І вся абсолютна інформація для кожного клієнта дається в загальний чат. Тому інші учасники, хто хоче, може перейти в інші чати і познайомитися з будь-якою методикою, чи курсом, чи тренінгом, чи вебінаром, які я даю. Тобто доступ до дуже великої кількості інформації. В березні буде останній набір. Масштабування мислення. Ні, зараз ми ще йдемо в архітектор реальності. Це те, що я купила собі. Зараз я вам його знайду і прочитаю. Ну, це просто щось божественне, насправді. Дивіться, архітектор реальності, він включає перший протокол, там 7, здається, фаз. Перший протокол – нульова фаза когнітивної реальності. Другий – колапс ймовірностей. Третій протокол – стабілізація обраної реальності. Стабілізація – це дуже мало хто дає. Тобто ви не просто отримаєте результат, ви ще й стабілізуєте його. Далі у вас іде закріплення ідентичності вибору, де я дозволяю собі обирати так, як я хочу, і закріплюю це як єдиний правильний для мене. І єдиний правильний в цьому моменті. В іншому моменті я можу передумати, тому що я маю право думати так, як я хочу. П'ятий – розширення поля реальності. Шостий протокол – передача поля іншим. І тут момент, який дуже важливий, як мій стан починає змінюватися іншими без слів і пояснень. Тут зняття залежності дуже чітке. Тут момент про дорослу роль, про багато варіантів. Це формат рівня лідерства без тиску. Я лідер в своєму житті, і я не тисну ні на кого абсолютно своїм лідерством. Це потрібно лише для мене. І сьома фаза – архітектура реальності. Там ми працюємо з тим, щоб спроєктувати своє бачення свого життя і свого світу. Це будуть протоколи. Вони в архітекторі реальності ми стартуємо в березні, це буде єдиний набір. Єдиний. Ми більше це повторювати не будемо, тому що там дуже, дуже енергозатратно, дуже затратно по часу мені, а я фізично не можу вписати дуже багато таких моментів, тому що мене ще не клонували. Було би добре, але поки що такого нема. Далі, масштабування мислення, квітень, останній набір. У нас масштабування мислення зараз розпочався курс, але в квітні буде ще один набір, другий і останній. Це варіант роботи з 24, здається, запитами. Там у вас є 50 запитань, які найважливіші для вирішення у варіанті роботи мозку. Людина обирає на кожну сесію одне запитання, будь-яке, яке вона собі хоче, починає працювати з ним за інструкціями, і потім ми працюємо в сесіях. Сесії там один раз на 2 тижні, тому там досить часті зустрічі і досить така масштабна робота. Ну, тому воно і називається масштабування мислення. Далі, в квітні буде перша група метасистемної психології реальності. Це формування себе в своїй реальності через системи і сценарії. Тобто не де я хочу лише гроші, а де я хочу гроші і ще дуже багато моментів, які довкола цих грошей крутяться. Тому що ми дуже часто не бачимо цілу систему. Ми бачимо якісь клаптики. Я виставила Reels, мені не прийшли гроші, воно не продалось, все погано. Але я виставила Reels, в який час, який цей Reels, на яку аудиторію, з яким настроєм, не знаю, з яким акцентом, з яким посилом, чи був момент, щоб там вас купили і так далі. Можливо, на цей Reels це була ідеальна реакція, яка могла бути. Люди не хочуть це оцінювати, тому що вони не бачать систему. От в даному варіанті метасистемної психології реальності будуть сесії групові, і вони стартують в квітні. Далі, метакорекція. Метакорекція буде також групові сесії, у нас буде єдиний набір в травні. Це варіант переписування сценаріїв. Там дуже багато моментів, там багато роботи, але насправді це дає формат цілісного, такого структурованого бачення, що я хочу. І останнє, в травні єдиний набір буде квантова когнітивна нейропсихологія. Це варіант роботи з квантовими протоколами, саме когнітивного так, направлення, грубо кажучи, для того, щоб працювати з реакціями, відчуттями, станами тут і зараз, і їхнє перепрограмування.
Оце до травня ці варіанти, які будуть групових наставництв. Їх є 6. Одне групове наставництво коштує 1800 євро, но ми зробили абонементи, ми це я, зробили абонементи, які я не пам'ятаю, які. Зараз я знайду, бо я писала Зої. Є. Ми зробили абонемент на 2 групових наставництва 2400 замість 3600. І абонемент на 3 види наставництва 3000 євро, да, замість скільки там, 5400 чи як виходить. Ну, помножте 1800 на 3. І цей варіант доступний до 25 січня або до того періоду, поки місця не будуть зайняті. Чому поки місця не будуть зайняті? Тому що всі абсолютно групові наставництва включають до 12 учасників. 12 учасників максимум. Тобто буде група 12 учасників, ми просто закриємо цей набір. Не тому так багато наставниць насправді, тому що часто там фінансову грамотність багато хто хотів зайти. Ну, ми набрали ту кількість людей, скільки ми можемо взяти. І все, і люди залишились якби без цієї пропозиції. Но по-іншому неможливо, тому що групові наставництва – це безпосередня робота зі мною. І я всіх дьоргаю, розумієте? Ви вас не вийде там просто посидіти, послухати. Я буду вас просити зі мною поговорити, тому що нам потрібно звідти результат. І нам потрібно, щоб цей результат був масштабний, щоб ви більше ніколи не ходили ні в які терапії, а навчилися працювати самі з собою. Тому наставниць всього 6. А якщо взяти, що це по 12 людей, то це виходить 72 людини, кого ми можемо взяти, як би ми не хотіли. І тут нічого не можемо зробити. Чи буде наставництво після травня? Думаю, що буде, звичайно, тому що одні наставництва завершаться, нові будуть розпочинатись, но вартість точно буде не така. Це 100%, вона буде значно вища, і не факт, що будуть абонементи, і дуже багато моментів. Абонемент можна забронювати, якщо ви оплатите зараз 30% і до 1 лютого ви можете оплатити решту суму, або якщо ви хочете оплатити там до якоїсь іншої дати, ми можемо за домовленістю вирішити. Наприклад, якщо у вас старт групового наставництва буде в березні, то ви можете умовно до 1 березня оплатити. Но бронь місця 30%. Це дуже важливий момент. І я вам, знаєте, що скажу? Ми то віддаємо бронь. Я не Я не хочу, знаєте, мати оці гроші, які віджали у людей, які передумали. Ми зразу, я кажу, що ж бронь ми будемо повертати, якщо людина не захоче йти далі, чи там якісь будуть обставини. Я не буду розказувати, що у вас бронь пропаде, чи ще якісь моменти. Ні. Це все буду повертати. Ну, ви повинні розуміти, я дуже чітко зрозуміла у фінансовій грамотності. Люди пройшли співбесіду і мали можливість прийти в навчання за 1800 євро, яке коштувати у нас на сайті буде, у нас це у мене, знову ж таки, да, у мене на сайті буде коштувати скоро, тому що <laughs> саме цей варіант фінансової грамотності буде зареєстрований і буде як науковий посібник виданий. Далі буде від 7 тисяч євро. А люди просто пройшли співбесіду, домовились про дату оплати, тому що там треба було оплатити до 15 січня, ну, до 5 січня, але з деякими у нас була домовленість до 15 січня. І потім написали, що вони хочуть відмовитись від цієї пропозиції. Я не маю нічого проти. Ну, я не маю нічого проти. Я не хочу навчати людей насильно бути щасливими, багатими, успішними. Як каже мій наставник, дозволь людям бути бідними, хворими і нещасними. Вони мають на це право, якщо вони цього хочуть. І оце дуже важливо зрозуміти. Якщо ви приймаєте рішення йти в наставництво, задайте собі запитання. А я готова йти далі в роботу з собою. Да, це буде нелегко, да, це треба багато всього робити, але це ваш результат і результат вашого життя. Чи ви підете в результат свого життя через 3 роки, чи ще через якийсь період. Тут завжди вибираєте ви. Що я вам хочу ще сказати? Є зараз один дуже класний продукт. Я забула, детокс мислення він називається, чи детокс розуму. Забула, скільки він коштує, але він коштує 2,5 копійки. Зараз я його знайду. Яка вартість? Чого тут вартість? Я не пам'ятаю, чесно, скільки він коштує. Но я сьогодні їх буду виставляти. Детокс мислення. Далі мудри. Я не знала, що це варіант, десь там величезних сакральних знань і так далі. Тому що мудри – це класична тілесна практика нейропсихології, де ви працюєте з точками, де є нервові закінчення, де ви реагуєте на зміну положення свого тіла, в нашому варіанті пальців, тому що ми так в класичному форматі пальці не тримаємо, значить у нас створюється система варіантів, що так теж пальці можна тримати. І там є певні нейропрограми, нейрокоди. І буде у нас код мільярдера робочий зошит. Робочий зошит код мільярдера 108 євро, це пам'ятаю. І мудри 39 євро коштує. Там уже всі матеріали є в чаті, це мої попередні навчання, але ми це все абсолютно адаптовуємо під сучасну всю систему. І вони є в чаті. І детокс мозку або детокс розуму. Там також вже є всі матеріали, туди можна буде долучитися. Я сьогодні в сторіс це все абсолютно виставлю і можна буде це взяти. І наповнюється сайт.
На сайті є дуже багато всього. Якщо ви заходите на сайті і купляєте продукт, метакорекцію або метапластичність якогось спеціального напрямку, там наповнення 15, 20 і 25 січня. Тому ви можете зайти в чат, де там ще нічого немає, ну а далі ви йдете в момент того, що воно буде доповнюватись. Підскажіть, будь ласка, сьогодні в 15:00 буде діагностична групова сесія, що заважає бути багато? Так, звичайно. У нас сьогодні в 15:00 сесія, зараз 14:50. В 15:00 я дам посилання на групу і на Zoom, і ви долучитесь, і будемо працювати. Звичайно, у нас ще багато часу до 15:00. Сьогодні діагностична сесія у нас, що заважає бути багатими. Ми швидше за все будемо робити ще одну таку діагностичну сесію у лютому місяці. Вона зараз коштує 100 євро, де ви зрозумієте, які перешкоди у вас є для того, щоб отримати масштабний результат абсолютно у всіх досягненнях. Я вам все порозказувала. А нагадую, що 90 фінансових тренінгів можна придбати, не пам'ятаю до якого числа, за 4 тисячі гривень. Просто можна написати мені в особисті, і я вам скажу. А, ще я вам хотіла розказати. Вихід в піраміду людини. Це вебінар. Він буде вступний, для того, щоб люди просто розуміли, що це таке буде. Ну, я його перенесла. Чому я його перенесла? Тому що у мене є якесь оце відчуття, яке мені дуже сильно важливе, що це повинен бути завершений продукт, не просто інформація, яку ви знаєте. Тому в даному моменті я буду давати <coughs> таку початкову, дуже малесеньку, легесеньку схему виходу з царства тварин в царство людини для самостійної роботи. Тому дуже раджу долучитись. Як писати цілі на 1, 3, 5, 10 років. На це є вебінар, він називається «Планування». Можете його придбати, і там дуже детально розказано, як їх писати. Всім хорошого дня! Я буду старатись виходити частіше в прямі ефіри, але поки не можу нічого обіцяти. Я пішла працювати.